Фанати Лани Дель Рей захейтили співачку за непрофесіоналізм, будинок Бреда Піта пограбували, Сабріна Карпентер відвідала концерт Олівії Родріго. Бейонсе ледь не впала на своїх фанатів під час польоту над ареною під час туру. Netflix може випустити американську версію гри в кальмара та поговоримо про шокуючу обкладинку вінілу від співачки Лорд. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, найцікавіші, найгарячіші попкультурні новини та говоримо про те, що відбувається у житті зірок, за якими всі слідкують. Сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато класних новин, тому поїхали. Ну що ж, поговоримо про те, що будинок Бреда Піта вартістю п'ять з половиною мільйонів у Лос-Фелісі було пограбовано. Представник поліції Лос-Анджелесу повідомив, що пограбування сталося двадцять п'ятого червня ввечері о двадцять другій тридцять. За словами поліції, троє підозрюваних перелізли через огорожу. Вони пробралися через попереднє вікно, перш ніж втекти з невідомою кількістю предметів. Сусіди терміново викликали поліцію, повідомивши, що злодії виносять велику кількість речей із будинку актора. Самого Бреда Піта на момент пограбування у країні взагалі не було. Він зараз знаходиться у Японії з промо-кампанією фільму «Формула один». Нагадаю, що Brad Pitt придбав цю нерухомість у квітні дві тисячі двадцять третього року у нафтової спадкоємиці Ейлін Гетті. В результаті обміну Гетті потім купила попередній будинок Піта у тому ж районі за тридцять три мільйони доларів. У будинку три спальні, дві ванні кімнати і трохи більше двох тисяч квадратних фунтів житлової площі, оточеною пишною зеленню. Підозрюваних на даний момент не затримано, поліція уникає коментарів. Сподіваємося на те, що винуватців будуть знайдені. І також треба віддати шану Бреду Піту та команді фільму «Формула один», тому що за дебютні вихідні після старту прем'єри фільм уже зібрав сто сорок чотири мільйони доларів у Сполучених Штатах Америки. Це найкращий старт для фільмів Apple у широкому прокаті. Хто дивився фільм «Формула один», чи можете рекомендувати, пишіть у коментарях. Нагадаю, що бюджет фільму складав двісті п'ятдесят мільйонів, тому я впевнена, що вони цей бюджет як мінімум відіб'ють і вийдуть в нуль і наберуть більшу суму. Дивна ситуація зараз відбувається із Ланою Дель Рей, тому що Лана нещодавно розпочала тур, на який чекало дуже багато фанатів, які витратили багато грошей на авіаквитки, на готелі, на квитки на сам концерт, а також чекали початку концертів на морозі, але зрештою це того зовсім не вартувало. Останні виступи Лани Дель Рей отримали змішані, а часто більш критичні відгуки з кількох причин. На стадії її стадіонного туру двадцять четвертого червня Лана вийшла на сцену приблизно на двадцять хвилин пізніше, і через жорсткі часові ліміти сесія співачки тривала близько дев'яноста хвилин. Вона виступила із п'ятнадцятьма Піснями, дві з яких виявилися каверами. Фанати обурювалися: я заплатив триста фунтів стерлінгів, а шоу тривало півтори години. У кількох треках Лани, це Normal Fucking Rockwell, Arcadia, використовувалися студійні записи замість живого співу, що, звісно ж, дуже сильно послабило взаємодію з публікою. Лана дуже така нішева співачка. У неї немає суперпідтанцьовки, багатьох рухів, тому від неї хоча б чекають красивого живого виступу, але й цього також не було. Критики та глядачі у соціальних мережах називають її виступи блідими, неживими, з відсутністю сили голосу. Також згадали її минулорічну Коачелу дві тисячі двадцять четвертого року, де фанати помічали, що Лана співає дуже тихо, а часом просто мовчить. Деякі шанувальники зараз називають її lazy performer, тобто лінивою співачкою, через те, що часто її пісні урізані, сет-ліст дуже статичний, мікрофон передають глядачам. У Reddit юзери згадують, що Лана не додає ніякої варіативності та оновлення. Саме за цим і приходять глядачі, ті фанати, які дуже люблять Лану, які бувають часто на її концертах, відвідують, але вони завжди хочуть почути щось нове, бути ближче до свого кумира. Ціни на квитки для туру в Великій Британії та Ірландії сягали від сімдесяти до чотирьохсот дев'ятнадцяти фунтів стерлінгів. Це дійсно дуже дорого. Це викликало, звісно ж, негативну реакцію, тому що фанати назвали вартість огидною, жадібною, особливо коли вони чекали на тур, а він пройшов із затримками і неповноцінними виступами. Також їй згадують і виступ на Stage Coach дві тисячі двадцять п'ять, який викликав багато суперечок через нову пісню під назвою п'ятдесят сім крапка п'ять. У цій пісні Лана відкрито згадала про поцілунок із Морганом Воленом, артистом із неоднозначною репутацією. Минулого року Волен, будучи п'яним, жбурнув стілець із даху триповерхового будинку у центрі Нешвіла. Стілець мало не потрапив на поліцейського, його заарештували. У нього були і інші витівки в стані алкогольного сп'яніння, його виганяли з барів, скасовували концерти, тому що він був занадто п'яним. Серйозний випадок стався кілька років тому. Він так сильно шумів і буянив посеред ночі на під'їзній доріжці свого будинку у Нешвілі, що сусідка навпроти почала знімати його із вікна. Вона зняла момент, коли він казав «нігер», розмовляючи із другом, і виклала відео. Після виступу на ес ен ел він запостив у сторіс в інстаграмі фотографію свого літака із підписом «Відвезіть мене назад до Божої країни». Як і у більшості кантрі-виконавців, у нього величезна фанатська база, в основному правого напрямку, і судячи з посту в інстаграмі та раптовому відходу зі сцени, можна припустити, що він не дуже добре ладив із акторами ес ен ел. Я нагадаю, що зазвичай ведучі і виконавці залишаються на сцені, вони там тиснуть руки, бовтають між собою, поки йдуть титри, але, напевно, у них там щось також не заладилося. Коротше, Лані також згадують зараз і цей момент.
Хтось підтримав Лану з тим, що вона виступає з подібним контентом, хтось дуже сильно розкритикував. Деякі критики вважають, що імідж Лани взагалі змістився у бік консервативного південного шейпінгу або навіть мага, що викликає розчарування у колишньої великої аудиторії Лани Дель Рей. Попри критичні відгуки, наприклад, The Times, Guardian оцінюють її шоу як видовищне, емоційно сильне, театральне, особливо завдяки сценічній постановці та візуальним рішенням. Проте фанати дуже переживають за неї, кажуть: "Лано, що з тобою? Я не розумію, як можна виступати на багатотисячну аудиторію так, ніби ти даєш концерт для ста людей в якомусь барі". Те, наприклад, як викладається та ж Бейонсі, яка літає над сценою, постійно відточує свою хореографію, залучає величезну кількість людей, які працюють над її концертом, які роблять її шоу, які роблять просто таку цукерочку в плані візуальної насолоди, що ти отримуєш просто візуальний оргазм. Це красива хореографія, це неймовірні візуальні ефекти, це співпраця з дуже класними світовими дизайнерами. Плюс шоу у Бейонсі, наприклад, іде три години. Одна година – це смішно, це неповага до слухачів, до фанбази. Можна так розгубити всіх прихильників. Я розумію, що у Лани є специфічний вайб повільності, її люблять такою, але після першої ж пісні бігти цілуватися зі своїм чоловіком, повільно переодягатися, коли твій виступ урізано до однієї години, і плюс замість неї на сцені в цей час на екранах грає запис виступу. А люди на концерти приїжджають, я нагадаю, що з різних куточків країни, з різних країн. Це провал. Окрім того, фанати також були незадоволені тим, що вона поїхала в тур і взагалі не випустила альбом. Пам'ятаєте, ще у вересні минулого року ми обговорювали, що Лана обіцяла альбом «Ласо», потім вона переносила, переносила, обіцяла його на травень, уже липень <laughs> розпочався. Лана нічого цікавого досі поки що не показала, переважно вона виконувала старі сингли і лише пару нових треків вона заспівала на концерті і плюс два кавера. Фанати в цій ситуації вважають, що це для них ляпас, оскільки у неї є багато пісень, але вона обирає виконувати чужі. Цитата: «Ми годинами подорожуємо, витрачаємо купу грошей, чекаємо на холоді, і ми робимо це, тому що ваша музика означає для нас усе. Все, чого ми просимо, натомість це та сама енергія. Раніше ти робила кожне шоу особистим, ніби ми були частиною чогось особливого. Тепер здається, що ми дивимося одне і те ж саме знову і знову. Куди поділася та сама іскра?» Пишуть розчаровані фанати. Звісно ж, якщо ви фанат Лани Дель Рей, то зараз треба бути готовим до того, що спів буде стриманим, сетліст дуже сильно не буде мінятися. Проте, якщо вам потрібна більш красива, більш арт-проектна складова, емоційно навантажена атмосфера, візуальний ряд якийсь дуже цікавий. Якщо вам потрібен перформанс, то це, на жаль, на даний момент абсолютно не про Лану Дель Рей. Це дуже дивно. Лано, міняйся, будь ласка, тому що ти просто розгубиш фан-базу. Друзі, що думаєте?
Велике примирення відбулося. Сабріна Карпентер відвідала концерт Олівії Родріго. Вважається, що Олівія Родріго та Сабріна Карпентер не поділили Джошуа Бассета. Конфлікт розпочався у дві тисячі двадцять першому році, коли Олівія випустила хіт під назвою Driver's License, у якому лірична героїня співає про хлопця, що зараз із тою блондинкою, яка змушувала мене сумніватися. У фанатів і медіа дуже швидко зійшлися пазли, і з'явилася версія, що ця блондинка – це саме Сабріна Карпентер, яка тоді зустрічалася із Джошуа Бассетом, колишнім Олівії Родріго. Сабріна у відповідь випустила пісню під назвою Skin через два тижні, де також торкнулася цієї ситуації. Хоч багато видань висловлювалися, що це дис-трек на Олівію, Карпентер спростувала ці припущення, заявивши, що пісня не була присвячена якійсь конкретній людині. Згодом Сабріна випустила трек під назвою Because I Like a Boy, де відверто говорила про негативні реакції та образи, які вона отримала через ситуацію. Проте на Гремі двадцять двадцять п'ять у них відбулося ключове примирення. На церемонії Олівія підійшла до Сабріни, вони поговорили та обійнялись. Потім фанати назвали це великим примиренням цієї історії. А в інтерв'ю для видання Rolling Stone Сабріна заявила, що вона давно поклала край цій драмі і вже ніколи про це не думає. І ось у червні дві тисячі двадцять п'ятого року в Дубліні перед концертом Олівії Родріго у Прелоді грала пісня Сабріни «Еспресо», а двадцять сьомого червня у Лондоні Сабріна вже прибула на концерт Олівії у Хайд Парк, де її фотографували, і стало зрозуміло, що між ними повне порозуміння. В соцмережах прозвали це «модний пакт миру» і спекулюють про можливу спільну пісню або можливий спільний виступ. Конфлікту, судячи з усього, насправді не було, це більше фанатська медійна істерія, заснована на пісенних натяках. Проте обидві артистки рухаються вперед, успішні альбоми, нагороди, нові проекти. Обидві співачки позбулися непорозумінь і не бояться зараз показувати свою підтримку. Чи слідкуєте ви за драмою між Сабріною та Олівією Родріго і чи раді їхньому примиренню? Бейонсі пролетіла над натовпом фанатів у великій червоній машині, прив'язаній до стелі, і майже не впала. На одному з концертів свого туру «Ковбой Картер» Бейонсі вирішила дати фанатам реальне шоу. Вона сіла у велику червону автівку, прив'язану до стелі. Таким чином вона ширяла над натовпом і співала над ними свої пісні. Однак ті, хто був на концерті, потім розповіли, що на самому початку її довелося спустити. Співачка почала кричати «Стоп, стоп!» і машину приземлили. Однак вона все одно піднялася у повітря зі словами «Я знаю, що якщо я впаду, ви мене зловите». Як виявилося, підвіска трохи нахилилася, через що Бейонсі опинилася в дуже нестійкому становищі і буквально ризикувала своїм життям. На щастя, все обійшлося без травм, і глядачі допомогли спокійно технічно вирішити цю ситуацію.
Сабріна Карпентер отримала нову хвилю критики через нову обкладинку, оскільки вона була в образі Мерлін Монро. Сабріна відтворила культовий кадр Мерилін Монро та її чоловіка Артура Міллера. Фото стало альтернативною обкладинкою її нового альбому Man's Best Friend. Щодо скандалу з попередньою обкладинкою ми обговорювали це ось у цьому відео. Проте не всім шанувальникам ідея припала до смаку. У мережі артистку звинуватили у сексизмі, зайвій провокаційності, оскільки Мерилін була найбільшою жертвою чоловічої уваги і женоненависництва. Тому історія зі скандалом із обкладинкою Сабріни Карпентер продовжується. Мені здається, що провокації створені спеціально піар-командою. Багато хто вважає, що Сабріна намагається все перетворити у гламур, але чи не вийшло це вже з-під контролю? Що думаєте? Стало відомо, що сіквел ремейку мультфільму «Lilo і Стіч» знаходиться у розробці. Перший фільм уже на порозі того, аби досягнути позначки в один мільярд доларів по всьому світу за перегляди у кінотеатрах, тому це дуже логічний хід від режисерів і продюсерів фільму. двадцять сьомого червня вийшов третій фінальний сезон «Гри у кальмара». Критики дали змішані, але загалом позитивні оцінки. На Rotten Tomatoes фільм отримав вісімдесят один відсоток схвальних відгуків, на Metacritic шістдесят шість зі ста. Time назвав сезон поверненням до найгрубіших, по-справжньому проникливих моментів, які роблять боляче до кісток. Я дивилася, я була шокована цим серіалом, плакала кожну серію. Такі серіали мені важко дивитися, але неймовірно сильно затягує. Ефект присутності відчувається. Були дуже сильні моменти у цьому серіалі. Такі моменти, як нові ігри, жінка з дитиною, зміст голосування, Sky Squid Games, оцінені як жорстокі та емоційно насичені. Деякі вважають це найкращим сезоном франшизи через глибоку сюжетну розв'язку, емоційну вагу, розвиток персонажів. Показ на прем'єрі у Нью-Йорку отримав стоячі овації, що свідчить про дуже сильний резонанс. Проте фінал сезону спричинив обурення у соціальних мережах, кажуть, що він занадто похмурий, емоційно відсторонений, сповнений невирішених питань і навіть пропагує недоречні меседжі. У соціальних мережах багато було емоційних реакцій. Казали критики, що це дурнуватий фінал, хтось називав фінал сміттям, деякі ЗМІ назвали ж сезон одномірним, передбачуваним, зі слабкими сюжетними лініями, незважаючи на ефекти. Часом навіть акцентувалася увага на відсутності феміністичної повістки. Reddit гудить про пастку чорно-білого мислення, де і мотиватори, і герої поступово дегуманізуються. Кажуть, що багато персонажів не отримали свого повноцінного завершення, тому соціальна критика залишилася, але сюжет втрачає оригінальність. Частина глядачів втомилася від франшизи, інтерес трошки спав порівняно із шаленим ажіотажем щодо першого і другого сезону. Проте я в категорії тих людей, які підтримують ідею того, що фільм, що серіал отримав дуже достойне завершення сюжету без затягування, без видавлювання контенту. Також цікаво, що у фіналі з'явився тизер із cate blanchett, яка натякає на можливий американський спін-офф.
Це викликало суперечки, тому що одні критикували серіал за вестернізацію, інші ж сприйняли як цікавий крок. Автор Хван Дон Хюк підтвердив, що фінал писався буквально в останній момент і в майбутньому хоче ще смертоносніших ігор, що залишає відкритою теми продовження цього серіалу. Пише, що Netflix може випустити американську версію гри в кальмара. Якщо вірити інформації на порталі What's on Netflix, серіал давно перебуває у розробці і зйомки розпочнуться вже в грудні. Шоу може стати продовженням оригінального корейського серіалу, а не його ремейком. Сама платформа Netflix поки що не підтверджувала інформацію, але чуток та теорій про серіал у мережі вже зібралося чимало. Ймовірно, актриса також зіграє у американському спін-оффі, який зніматиме Девід Фінчер, і зйомки розпочнуться вже у грудні у Лос-Анджелесі. Я задоволена цим сезоном, мені дуже сподобався, хоча він був дуже болючий. Емоційний зв'язок із головними героями з'явився навіть попри перевантаженість сюжету. Випробування все одно були дуже тривожними, постійний був стрес. Ми паралельно просто дивимося ще Breaking Bad зараз на третьому сезоні, і тому там кожна серія постійне напруження, постійне захоплення і втягнення у сюжет, що в цьому серіалі, що в тому серіалі. Відпочити порівняно там із тим же Тедом Лассо взагалі неможливо, тому що випробування, наприклад, у третьому сезоні та й в попередніх дуже тривожні, від них з'являється просто внутрішній тремор, постійні переживання. У своїй голові дуже важко взагалі поєднати патерни, що люди через дитячі ігри помирають. Але сюжет неймовірно захопливий, мені дуже сподобалося. Якщо ви дивилися, то як вам? Фанати розділилися між поклонінням емоційному завершенню та критикою розмитих тем і надмірного комерційного тиску. Як завжди, серіал був наповнений моральними дилемами, глибокою соціальною сатирою, дегенерацією систем. У цьому сезоні більше горя, більше трагедій. Відчувається, що творці навмисно підвищили градус і резонансність взаємодії і людської жорстокості до фіналу і навмисно просіли з цим минулого сезону, аби в цьому сезоні просто витягнути всі ці важелі на максимум. По моїй шкалі, по моїй персональній шкалі, це десять з десяти. Хто дивився, скільки ви поставите цьому серіалу? Співачка Лорд знялася для великого cover story Vogue, проте дуже сильно здивувала новою обкладинкою. Іноді <laughs> потрібно вчасно зупинитися і не показувати зайвого, пишуть зараз коментатори і шанувальники Лорд. Коротше кажучи, коли шанувальники нового альбому Лорд отримали вініл під назвою Virgin, вони були шоковані, отримавши платівку із новою обкладинкою, про яку Лорд не розповідала. На обкладинці виявилася зображена справжня інтимна частина у прозорих пластикових штанях. Невідомо, чи була моделлю сама співачка. Оригінальна обкладинка також екстравагантна, але вона більше викликала резонансу все-таки і позитивних емоцій у її шанувальників. Нагадаю, що там був на зображенні рентген-знімок таза, де окрім пряжки ременя та блискавки джинс було видно внутрішньоматкову спіраль. Головним прагненням цього альбому була кришталева чесність у поданні себе. Кому там більше не подобається обкладинка Сабріни Карпентер і чи слухали ви її новий альбом? Як вам обкладинка? Друзі, ну що, на сьогодні це все. Я дуже вдячна, що ви завітали на мій канал. Мені дуже приємно, дякую, що знайшли час. І також хочу окремо подякувати спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дуже рада, що ви є. <laughs> Це для вас. Користуючись нагодою, я хочу попросити вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Нагадаю, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв. Підтримуйте, будь ласка, збори. Прошу вас підтримувати лише перевірені збори, це критично важливо. І також давайте не забувати про наших пухнастих чотирилапих друзів. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! <laughs> Bye-bye!